Так, ну от він увімкнувся. О, підсвітка погасла. От. Вже рахую гамма-кванти, імпульси. Дисплей ще на папірчику лежить, бо не приклеєний, щоб не доторкнувся, нічого не закрутило. От все показує, все працює. От оригінальний, до речі, дисплей. Це оригінал повний. На ньому ще от плівка захисна заводська, треба її здерти перед тим, як поміщати в корпус. От, кому потрібний ремонт, звертайтесь, є в наявності оригінальні дисплеї, корпуси оригінальні, самої високої якості, дорогі. От, кришки батарейного відсіку. Ну, в общем. Так, ну от. Ну, подивимося, що останнє було в журналі цікаво. Цьому. Це собака покусала цей моноприлад. Що у нас тут в журналі? Останнє збереження цікаво. От по гамі. А, нема журналу. От, один запис тільки. Це він зараз. Ясно, тут нема захвату. Журнал не вівся. Ясно. Ну окей. Все, всім пока.